Скажіть, будь ласка, а можу я згідно програми "єПідтримки" отримати ліки на оту тисячу, що за ковідні?
Так, можете, що ви бажаєте придбати?
Я хотів би такий як небівалол. Ми можемо таке?
Зараз подивлюсь.
64-річний кропивничанин Леонід Багно купує ліки для зниження кров'яного тиску. Спілкується з фармацевткою. Відкриває програму на своєму смартфоні.
Підносьте, будь ласка, свій телефон до...
Отак можна?
Да.
Ага.
Вітаю вас, оплата ваша прийшла успішно.
О, дякую.
Чоловік забирає ліки.
Вирішив спробувати сьогодні, вийде в мене щось чи ні, тому що я не сильно дружу із цими смартфонами і таке інше, ну, вирішив попробувати. І я так ось підійшов, я скажу, що доволі це просто. Я сам гіпертонік, і мені потрібно якісь були ліки від тиску. У мене вийшло без особливих проблем, я отримав ось ліки.
Фармацевтка Ольга Касьянова каже, грошима з картки "єПідтримка" в аптеці можна розрахуватися лише за ліки.
Виключно на лікарські засоби. Сюди не входять косметичні засоби, біологічно активні добавки. Використати кошти можливо тільки виключно з смартфону, який підтримує безконтактну оплату.
Що робити людям віком від 60 років, які не мають смартфонів, пояснює заступник міністра економіки Олександр Грибан.
Програма реалізується в декілька етапів. Перший етап був найпростіший – це онлайн через механізм Дії, який розроблений Міністерством цифрової трансформації. Вже в другому, третьому кварталі 2022 року буде започатковані механізми, як можна буде розробити це офлайн. Тобто якраз для тих людей, які не мають смартфонів, але бажають отримати таку допомогу.
Окрім аптек, ліки за допомогою картки "єПідтримка" можна купити через інтернет, пояснює міністр цифрової трансформації.
Зможуть купувати товари аптек не тільки офлайн, а також онлайн. Не тільки в фізичних аптечних пунктах і в мережах, а також онлайн на сайтах, використовуючи певні там доставки. Отримати оплату може будь-яка мережа, в якої є налаштований вже термінал.
Гроші з картки "єПідтримка" можна використати протягом 4 місяців після їх отримання. Леонід Багно каже, на купівлю ліків планує витратити всю тисячу гривень "єПідтримки". Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.